Урок дев'ятнадцятий. Кольори. У вірші Тамари Коломієць ти почуєш нові слова. Пустувати – баловаться. І дивовижні – удивительные. Є дверцята у пеналі. Дивовижні, небувалі. Як відчиняться вони, то з самої глибини вибігають молодці, кольорові олівці. Починають пустувати, на папері малювати. Синій – жабку, жовтий – курку, а зелений – кицьку Мурку. На сторінці двадцять вісім зображено художника. Він у своїй майстерні. Перед ним мольберт. Художник малює осінь. Він вибрав для картини жовтий, червоний, жовтогарячий колір. Праворуч знаходиться стіл, на якому стоїть ваза з пензликами і фарби. Ми бачимо і білу, і синю, і блакитну, і зелену. Річку ми намалюємо синім кольором, небо – блакитним, поле – золотим, жовтим або зеленим, а квіти хай будуть різнокольорові.
У чому ми малюємо?
Ми малюємо в альбомі, на аркуші, у зошиті, на дошці, на мольберті. Поклич друзів разом із нами.
Андрійко, Миколко,
Євгенко, Полінко,
Олю, Катрусю.
Полю, Юлю.